Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні дедалі дужче закручують гайки, дедалі дужче обмежують права та свободи громадян, прикриваючись військовим станом. А ще в Україні створюється нова поліція. Ну, на фронті у нас нехватка особового складу на передовій, 50% іноді. А в тилу поліцаїв немерено, спецслужб немерено. Воювати нема кому. А зараз створюють військову поліцію. Про це сказала на засіданні Комітету Ради нацбезпеки і оборони Верховної Ради пані Мар'яна Безугла. Депутат Мар'яна Безугла, так. І вона сказала, потрібно створити військову поліцію. Хтось скаже, що Мар'яна Безугла – це людина, яку несерйозно сприймають. Можливо, і так. Але все, що вона каже в Верховній Раді, все робиться. Пам'ятаєте, казали, що потрібно звільнити Залужного. Ніхто не вірив, хто така Мар'яна Безугла проти Залужного. Мар'яна Безугла і далі в Верховній Раді, Залужного звільнили. Ну а зараз Мар'яна Безугла каже, що потрібно створити військову поліцію. Хтось каже, та це ж військова поліція, так? Ну, для військових, а нам, простим громадянам, можна бути спокійним. Та ні, в останній час дуже багато розмов про те, що потрібно спрощено підходити до того, щоб перевіряти помешкання громадян. Ну, всі знаємо, для того, щоб перевіряти, зайти на приватну територію, потрібно правильно кого дозвіл. Поліція не має просто так зайти без дозволу суду або прокурора, давайте я можу помилятися, але без дозволу прокуратури вона не має права зайти на приватну територію. А зараз кажуть, що потрібно в спрощеній формі заходити на приватну територію чи в будинки українських громадян. Хто буде заходити? Кажуть, оця нова військова поліція. Що далі? Ну, не знаю. Нова військова поліція. А на фронті воювати нема кому. Що буде далі, покаже час. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.